Доброго дня всім! Хочу сьогодні представити вам практичне своє втілення свого задуму, це перероблення Мінська в електро. Що я взяв? Був взятий старий мотор, другий не потрібний, перероблений стартер від ГАЗ-53, ось можна побачити якор, статор, устроєний, розточений картер вже і вмонтований сюди статор. Перероблена кришка, як ми можемо бачити, перероблена 101 подшипник, змінені полюси для того, щоб обертався в іншу сторону. Розточений палець із колінвала, вже підігнаний. Як бачимо, даний стартер має напругу 12 вольт потужністю 1,5 кВт. Такий у нас має конструкція вигляд. Спочатку був задум установка вентилятора з кулера, але так як не розчитані були габарити кришки, він сюди нам не підходить. Ось такий мав бути конструкція. Прийшлося від нього відказатись. Прийшлося хоч щось зробити для того, щоб був якийсь обдув, обмоток. Взяв я вентилятор із меншого кулера і встановив сюди. Да. Ось так він у нас буде розташовуватися. Що можна було. Так, вийшла у нас така нехитра конструкція. Вже все підігнане стулкою під сальник. Можна буде забрати мотор до кучі. І так, встановлений мотор на раму Мінська. Як бачимо, де знаходиться стартер. Встановлено механічний контакт. Конструкцію в раму зміни поки вносити не будемо. Буде видно після ходових випробувань. Так. Поїхали.